Слава Богу! Є одне запитання, яке інколи ходить по людях, і ми його деколи чуємо. Питання дуже просте. А де Бог? Сьогодні навіть в Україні це питання ще більше чути. Люди запитують, а де Бог? Ви знаєте, здається, ну таке просте питання. Ну це ж просто сказати, ну де Бог? На небесах Бог, ще десь Бог. Але в цьому питанні є одна маленька деталь, яка дуже важлива для нас, як християн. Тому що це питання адресоване нам. Нас питають, де Бог? І якщо людина запитує, або, скажімо так, правильніше, задає це питання, то вже проблема в нас. Якщо вона так і не зуміла побачити Бога. Давайте ми прочитаємо пророцтво Єремії, яке дуже актуальне для нашого часу. Сьомий розділ, дванадцятий вірш. «Бо підіть-но до місця мого, що в Шіло, де я спочатку вчинив був перебування для ймення свого, і побачите, що вчинив я йому через лукавство мого народу Ізраїлевого. Тепер же за те, що ви робите всі оці вчинки, говорить Господь, і що я говорив був до вас, промовляючи пильно, але ви не слухали. І кликав я вас, та ви не відказали. То зроблю цьому домові, що кликалось в ньому ім'я моє, що на нього надієтесь ви, і місцю цьому, що я дав йому його вам та вашим батькам, так само, як я був зробив для Шіло. І відкинув я вас від обличчя свого, як відкинув усіх ваших братів, усе насіння Єфремове. Дуже важливе пророцтво. Підіть і подивіться, що я зробив Шіло, каже Господь. Мабуть, тут і є ця деталь, яка дає відповідь на питання, а де Бог? Що ж було в Шіло?
Це місце визначив Бог. Там були служителі Божі, які мали особливу відповідальність служити людям. Там збирався Ізраїль, там приносилися жертви. І Господь каже дві речі, яких я хотів би виділити в цьому коротенькому уривку. Подивіться на те, що я зробив в Шило, і особливо в тринадцятому вірші, друга частина. І що я говорив був до вас, промовляючи пильно. Я хочу зв'язати ці дві деталі в одне ціле. В Шило все було, як і раніше. Спочатку Бог зробив там своє місце для перебування умовного серед свого народу. Але нічого не змінилося з тих часів. Ну, по, скажімо так, ритуальній частині. Жертвенник залишався на місці. Приписи працювали так, як і раніше. Все робилося ніби так, як за інструкцією. Все робилося. Але є одна деталь. Ви знаєте, я задав собі запитання, а чому до людей прийшла зневіра до місця, в якому перебуває Бог? Ну, якщо людина – це всього лиш виконавець, а автор всього Бог, то чому Бог залишив це місце? Ну він же ж всемогутній, він може все змінити, він може щось зробити так, щоби назад вернулися люди. Але ви знаєте, є така важлива деталь. Де Бог? От де був Бог в Шило? Ну він же ж не був у якомусь вигляді херувима, чи ще в якомусь там зображенні. Його там не було в такому зображенні. А де був Бог в Шило раніше? А він був тут, всередині. І він каже, що я говорив був до вас, промовляючи пильно. Із уст священника виходить слово. Слово, яке працює. Недармо ж у Писанні написано, що коли ви говорите, то говоріть як слова Божі.
А для чого так саме сказано? Чому саме таке висловлювання? А тому, що наше слово породить віру. І той, хто прийшов, він може побачити Бога. За цими словами ховається величезна сила, яка приводить людину і відкриває їй Бога. А що сталося в Шіло? Були священники, але їхнє життя, їхнє приватне життя, приватне беззаконня нашкодило вірі слухача. Той, який буквально не так багато часу приходив на місце поклоніння і так трепетно слухав своїм вухом, що буде говорити священник, він одного разу не прийшов. І не прийшов він не тому, що його життя таке препогане, а не прийшов тому, що більше в цих словах він не бачив Бога. Він не чув Його. Він бачив ті руки, які встромляли, встромлялися і брали м'ясо. Він бачив беззаконня, яке відбувалося, що дозволялося, і в нього вже більше віри не було, що там є Бог всередині, в цих словах, які говорить ця людина. Отже, все криється десь тут глибоко. Підіть і подивіться в Шіло. Є моменти, знаєте, коли лунає просто слово, немає більше нічого. От візьмемо ситуацію, коли один із пророків Божих велів всьому Ізраїлю прийти. Він не був начальником, він не мав повноважень якогось священника чи ще когось важливого такого, такої видимої персони. Він був просто Божий пророк. Але написано, що немало зібралось. На ту гору того дня зібралося немало людей. І я знову задаю запитання, а чому ці люди зібрались? А життя цієї людини було настільки святе, настільки упокорене перед Богом, що коли говорить цей чоловік, значить це важливо. І люди прийшли. Вони прийшли і вони до останнього чекали. Знаєте, перед тим там було видовище, там були певні дії. І можна було подивитись на це все і сказати, ну що, подивилися та йдемо додому. Але ні, ці люди чекали, поки буде говорити той чоловік.
Вони чекали того моменту. А той чоловік упокорився перед Богом, низько-низько нахилився і сказав: Господи, я все зробив за словом Твоїм. І в тих простих словах люди бачили Бога. Бога, який сходив у вогні, Бога, який забирав жертву. І весь народ сказав: Господь є Бог. А де ж був Бог? Хіба він явився видимим образом? Хіба вони побачили його лице? Ні. Прості слова, вони досягають серця і народжують віру. І відкривається Бог. Це саме стається з нами. Ми такі ж самі, як і вони. Ті ж самі люди, з такими самими тілами, з такими самими відчуттями. Все те саме залишається. І ми теж чекаємо. І не раз, можливо, ви зауважували, коли приходить слово, коли людина, якій ми довіряємо, і вона говорить слова, у нас починає народжуватись віра. Ми починаємо тихенько молитись. Наше, здається, наш внутрішній храм, він переповняється якимось таким свіжим подихом вітру. І все міняється всередині. Нічого, здається, зовнішньо. Де ж той Бог? А ось він, в простих словах. Їм хочеться вірити. Хочеться вірити, коли ведуть в'язня до царського палацу. В'язня, який не має ніяких прав, і який взагалі навіть не має імені, бо він просто раб і в'язень. Він злочинець, він покараний. Але його ведуть до царя. Ведуть до царя, щоби послухати, а що скаже цей в'язень. А він каже, що ні, це не моє. Це Бог щось відкриває фараонові. Це Бог щось хоче сказати. І коли говорить в'язень, слухають фараони, слухають вельможі, слухають великі люди. І вони вірять цим словам, тому що цей в'язень має дух живого Бога. І це слово просте, але воно досягає глибини серця. Воно настільки сильне, що народжує всередині віру. І люди вірять, вірять цим словам простого в'язня. І так роблять. Де ж там був Бог?
Звичайний чоловік. Не було зовнішнього вияву, так, не було грози, не було шторму, не було якогось зовнішнього явища. Були просто слова. Але слова людини, яка навіть погодилася терпіти ув'язнення, але залишитися чистим серцем, зберегти свій храм, з якого промовляє Бог. В часи Ісуса Христа теж було те саме. Був храм, було писання, люди ходили, читали. Але знаєте, в людей була зневіра. Вони перестали вірити. Люди просто ходили і чекали в очікуванні. Вони чекали в своєму серці. А коли ж? А коли ж і перший промінчик, який вони почули, був, коли Іван став на березі Йордану. Це було по-новому, це було по-свіжому, це були чисті уста. І прості слова, які він говорив: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Покайтесь, така проста фраза, але вона зібрала на той берег дуже багато людей, спраглих серцем, які хотіли, вони чекали. І ця спрага, вона була втамована. Простими словами, люди повірили чоловікові, який був одягнений зовсім не в блакитний одяг, не в приємний одяг, який був одягнений в простий одяг. Такий, що ну, не дуже ходили би люди в той час. Але ви знаєте, неважливо, який там був одяг, а важливо, що перед ними стояла людина, яка мала чисте серце перед Богом, слова якої вартували і які мали вагу. І коли вони падали на серце, ви знаєте, серце людини – це вага. Ми співали псалом, що я на чашу, на чашу Господню, на вагу Господню кладу. І що ми кладемо? Ми кладемо слова. Наше серце – це вага. І коли ми слухаємо, і якщо слово не важить нічого, воно пролітає мимо, воно не залишається в нас, бо воно пилинка, його вітер швидко несе. Але коли ми чуємо слово, яке має вагу, воно падає, і наше серце це відчуває. Просто ми, ми відчуваємо своїм єством духовним, що в цьому слові є вага. І коли воно звучить, то в нього хочеться повірити. А коли ми повірили, то ми побачили Бога. Тому що Бог каже, я промовляв до них пильно. І той, хто почув ці слова, На чийому серці вони залишилися вагою тою, вони залишилися важливістю, вони провели величезну роботу. Христос на березі озера збирав більше, ніж синагога. І це не тому, що синагога – це не святе місце. Ні, абсолютно ні. Просто люди почули живі слова. Люди побачили людину, яка живе скромно, чистим серцем, яка не схожа на тих, які проповідували в храмі. Вона чимось відрізнялась, а відрізнялася тим, що її слово мало величезну вагу. І коли він казав, то навіть демони не витримували. Вони втікали від простих слів, втікали хвороби, все втікало. А де був Бог там? Де був Бог? А він був в простих словах. І спрагле серце, яке почуло, і жінка, яка почула, яка з далекого краю прийшла, хананеянка, вона почула слова, але ці слова врятували життя її дитини. Слова, які рятують, вони тут, брати і сестри. Бог тут, і Він у тих словах, які говорять люди Божі, які мають чисте серце, в серцях яких живе Бог. Він приходить через них у словах, які звучать до нас. Спочатку вони приходять до нашого вуха, а потім вони лягають у наше серце. А потім ми кажемо: Господь є Бог. Алілуя! А потім ми кажемо: я знаю, що мій відкупитель живий. І це тіло, яке розпадається, воно одного дня знову відновиться, знову появиться сила. І ми знову кажемо, як Петро, піду до тебе по воді. І ми знову скажемо, як Ісая, Господи, пішли мене, ось я. І ми починаємо працювати, ми починаємо діяти. Бог починає діяти. В простих словах приходить уздоровлення. Коли ця віра, народжена від слова, вона зробить свою працю над нашим тілом. Тому що слово має більшу силу, аніж будь-яка хвороба, чи будь-яке переживання, чи будь-який страх. Слово має силу, щоби нас повністю змінювати зсередини, коли воно туди лягає важким, таким, знаєте, важливим, воно нас відновлює. Брати і сестри, де Бог? Він тут. Алілуя! І ми підемо в молитві до того Бога, який серед нас, і слова якого живуть по віки віків, бо Він сказав: ось я з вами до закінчення віку, тому вийдіть і відділіться, і ви будете мені синами і дочками, а я буду вашим Богом, говорить Господь Саваот. Він говорить, і Він Бог істинний у словах, які ми чуємо сьогодні.
Йдемо до молитви. Нехай наші слова, вони покладуться перед Богом, а ті слова, які Бог поклав в наше серце, вони звершать свою працю. Амінь.